Друзі, вітаю! І сьогодні наш новий формат, продовження нового формату про якісь історії, цікаві парадокси, історії, які змушують вас замислитись, порозмислювати десь впродовж дня. Тому давайте починати. Зараз я вам пропоную таку достатньо цікаву притчу або історію. Уявіть собі пастку із хутра. На цій пастці написано великими літерами слово «миші». Вона яскрава, вона пахне сиром. І ось біля цієї пастки знаходяться три мишки. Сіренька, біла та рожева. Сіренька мишка, вона сама така доросла, сама досвідчена. І ось коли вона підходить до цієї пастки, вона каже: «Зачекайте. Я пам'ятаю із свого минулого досвіду, що насправді це все, що пахне сиром, це достатньо небезпечна штука. Коли я була молодою, то теж я бачила певну пастку, і одна із мишей побігла за сиром, і ледве вона тільки, ну, якби доторкнулася цього сиру, вона одразу потрапила в цю пастку. Тому я вважаю, що ми туди не повинні йти, і там небезпечно». На що біла мишка, більш молода, подивилась і каже: «Ну, ви, звісно, праві, але ж подивіться, це ж конструкція точно не схожа на мишоловку. Тут немає оцього прутика, немає оцього металу. Дивіться, вона ж на вигляд зовсім приємна. Там хутро, там сир, там дуже гарно». І третя мишка, сама молоденька, рожева, вона каже: «Ну зачекайте, давайте подивимось на форму. Наскільки красива форма, наскільки яскраве, наскільки все приємно пахне, а яке приємне хутро, а ще який запах сиру, самого вишуканого. Тому я вважаю, що ми повинні не сперечатись, а одразу рушити вперед». І ось ці три мишки вирушили в цю пастку. Вони туди потрапили, не було жодного ляскоту, не було якихось там криків, писку. Вони ласували приємним смачним сиром, який дуже приємно пахнув, але через кілька хвилин цю коробку просто-напросто закрили. Тобто ця пастка виявилась звичайною коробкою, в якій всередині було хутро і трошки сиру. І завдяки цьому миші опинились в цій пастці. Здається, взагалі, про що ця історія і навіщо я вам її розповідаю. Більш досвідчений читач або більш дорослий зрозуміє, що я розповідав одну із історій книги Сіріла Паркінсона, яка має назву «Закони Паркінсона», і це одна із притч до збірки «Пастка із хутра». Ось зараз кожен може поставити відео на паузу і задати собі питання, про що ця історія. Ось, на думку автора, ця історія про економіку, ця історія про розвиток суспільства, це історія про керівництво компанією. Ось коли ми відкриваємо з вами будь-які книги, будь-які підручники, то на нас одразу починають звалюватись певні істини. Всі ми пам'ятаємо, що успішний підприємець, коли всі продають, він повинен купувати, коли всі купують, він повинен продавати. Всі знають, що економіка має здатність до саморегуляції. Про це ми також начебто знаємо. Але при цьому за ось цією стабільністю та здатністю до саморегуляції ми забуваємо, що це і є само хутро. І воно стає все більше та зручніше. Згадайте історію людства, бодай минулі 100 років. Як функціонує економіка? Ось коли у нас ми доходимо до певної точки, ось економічна депресія, 1929 рік в Сполучених Штатах Америки. Або криза, яка була в Україні в середині 90-х років. Ось якраз це та ситуація, криза, коли для більшості людей це бідність, але для іншої кількості людей це шалене зростання доходів. Це та ситуація, яка зазвичай характерна для будь-якої економіки, хутро.
І ось таким чином зараз суспільство і керівництво країн, воно намагається будувати якісь певні запобіжники для нас, для звичайних людей. Створювати якісь там профспілки, надавати якісь певні пособія. Але насправді ми забуваємо про те, що наразі ми живемо в світі і відбувається тенденція до переоцінки послуг, до переоцінки товарів. Тому ось зараз ми живемо в той час, коли це хутро, воно є достатньо великим. Система побудована так, що кожен намагається зробити собі ось відростити це хутро. І за цим хутром для більшості населення створюється ілюзія безпеки. В той же час ті люди, які заробляють гроші, для них це прикриття для заробітку більшої суми грошей. Тому шукайте способи для заробітку, шукайте можливості, диверсифікуйте свої накопичення чи доходи. І розумійте, що стан стабільності – це стан, який не присутній природі. Завжди будьте готові до змін. Друзі, я щиро дякую вам за те, що ви мене послухали. Якщо вам цей формат сподобався, будь ласка, залишайте коментарі, доєднуйтесь до нашої закритої спільноти і до нових зустрічей.